Привіт! Сьогодні в мене розпаковка з інстаграма. Це скринька рукодільниці від Надія Лучик. Прикольні матеріали, і її плюс в тому, що в неї можна замовити поштучно. Тобто не потрібно там упаковками, як оптовики, а в неї можна поштучно. І є багато чого цікавого з Китаю. Вона організовує викупи з Китаю. І це класно. Там, звичайно, С П збирається декілька днів, три-чотири дні збирається. Ну, звичайно, потрібно почекати, заки воно до нас приїде. Але якщо на не наспіх, то класно. Ось яка посилочка. Це мені на термоножі, я струну в них замотую додатково. Ух ти! Я до неї жити би переїхала, але далеко живу. Такі розові і червоні. Зараз скажу їхній розмір. Дивіться, це є два сантиметри квіточка сама. Бачите? Ну, нічого, що помальовано. І ширина її також до двох сантиметрів. один і п'ять, один і сім, десь так. Але вони те, що вони, бачите, закриті, як додатки йдуть. Такі я теж в роботі використовую. Ось такі йдуть. Їхня висота три. Ті взагалі дуже класні, вони йдуть уже з серединкою. Такі пишненькі, я їх постійно заказую. Їх коли так на збоку прикріпляєш до обруча, ці класні вони. Також є такий червоний колір. І такі дрібненькі квіточки. Я їх ніде не зустрічала, тільки в неї. У мене є обручі з ними. Їхня три, три, три з половиною сантиметра. Особливо маленьким діткам з такими квіточками дуже класно робити. Також у неї є різні листочки. Зараз я покажу поближче вам. Їх тут декілька видів є. Ось такі. Ззаду, коли оформляю я віночки, ось, то можна повідрізати їх по одному. Добре, що вони є, бачите, як трьох розмірів. Ця більший, щось похоже до цього. А, ну, да, два. Ось два однакові, і цей меншенький.
Ось такі листочки. Є такі листочки трояндочкою. І вони теж хороші, тому що їх можна по одненькому розрізати, де маленькі там якісь є місця, ви ними все декоруєте. І ось такі листочки цікаві. Також їх по одненькому, вони маленького розміру. Це є шість сантиметрів. Зараз скажу, які ці. Цей самий більший, получається п'ять і те, ні, три з половиною. Оцей маленький. Бачите? І оцей, він сюди має сім. І ось так має майже дев'ять. Цікавий варіант, з ними можна компонувати. Зелені ніколи не буває багато. Вона завжди актуальна в будь-який час. Ось такі соняшники є. Це є три з половиною сантиметра. І такі більшенькі, великі, вісім сантиметрів. Ось вони. Так, ці вісім. І ці такі меншенькі, три з половиною. Такі прикольненькі. На українських віночках просто вау. Ось як вони виглядають вживу. Клас. Вони такі яскраві. Так. Калина є. Ось це в цукрі калина. Бачите, якщо її перевіряти, чи вона віддирається, бо є поганої якості таке приходить, чого треба доклеювати. Ця в неї хорошої якості. Ось. Треба постаратися, щоб її відірвати. І така є лакова. Ось. Бачите? Ця така переливається біла-синя. Класно. Також є в неї дуже великий вибір стрічок. Всі майстер-класи, які є зі стрічками, це я в основному замовляю в неї. По стрічках в неї найкращий вибір, тому що вона його заказує з Китаю. Всі бантики білі, особливо до школи. Зараз я, мабуть, друге відео зроблю зі стрічками з оглядом. Всі бантики білі стрічкою, які я заказувала, це я все заказувала в неї.
І ось такі різні, такі маленькі, більшенькі квіточки ще є. Ось. Їхній плюс, що вони одразу йдуть з листочком, тобто є вже декор. Можна, навіть якщо ви десь там приткнули квіточку, листочок вам залишається на подальше використання. Ось такі малесенькі, дрібненькі, їх тут два, чотири, шість. В основному по шість штучок йдуть. Розмір їхній це є три сантиметри. Як додатки класно. Ось такі вони на мак йдуть похожі. Білі, червоні і розовенькі. По шість штучок. Такі червоненькі є. Схожі є голубенькі такі, біленькі, розовенькі. Ух ти! Така кольорова гама збирається прикольно. Лимонні і такі лавандові. Ось. Ось так видно добре. Такий весняний одразу віночок хочеться зробити з ними, зі стрічками. Ну, стрічки використовую нуль цілих шість десятих сантиметра, два з половиною сантиметра шириною. Ось які прикольненькі. Їх добре додавати, бо вони маленькі, їх повідрізав і позапихав туди, де є проміжки залишаються, що немає куди. І так само декорувати ось цими класно. Так само з більшими квіточками. Якщо сюди такі, це можна додати такі. Бачите, в поєднанні вже є. Ви вже собі більш-менш картину вимальовуєте. Так само е, ніжно ці фіолетові бускові, вони підходять сюди. Поєднувати потрібно те, що не поєднується. Це є в інстаграмі. Ось. Просто вводите скринька рукодільниці або Надія Лучик. Вона підтягує сторінку. Скоро багато буде новинок.